Сьогодні будемо говорити про покажчики. Так, вони є на мові C-Sharp, вони є. Використовувати їх чи ні, це вже інше питання. І почнемо з того, що вирішимо таке простеньке питання: покажчики чи вказівники? Якщо вірити тим джерелам, з яких я читав, то насправді покажчики на українській мові звучить, вказівники — це русизм. Хоча я не про то, не проти збагачення української мови, як і русизмами, як і англомовними словами. Тому, як на мене, можна використовувати і покажчики, і вказівники. Значить, що дають вказівники чи покажчики на мові C-Sharp? Ну, в першу чергу, треба розуміти, що вони дають деякий небезпечний код. Це не означає, що той код на вас буде атакувати, вас буде атакувати і вас, на вас буде нападати. Просто за рахунок цього вже очищення сміття лягає на програміста, збільшується рівень помилок, бо ми знаємо, що коли вже при доступі до пам'яті, до безпосередньо через вказівники, можливо, знаємо, тому що вивчали трішки C плюс плюс, то там вже більше помилок якраз виняткових ситуацій при некоректному зверненні до пам'яті. Е, але це все вирішується, все робиться. Тому, що для цього потрібно в першу чергу? В першу чергу треба зайти в властивості проекту. Я думаю, що ви дійшли до цього відео, ви вже знаєте, де знайти властивості проекту Properties, але якщо не знаєте, то для прикладу на вкладці Project можете знайти, у вас відкриється таке вікно, потім знімаєте галочку, де то галочку знайти, зараз, секундочку. Unsafe code, тобто ставите, а не знімаєте. Ставите галочку і поїхали. Далі ви можете в блоці відповідному коді вже використовувати вказівники. Цей, це ключове слово unsafe може застосовуватися не тільки для блоку коду, а для методу, для класу, для структури. Тобто вся структура буде мається на увазі, весь клас буде, може містити, його методи можуть містити ці вказівники. Значить, яке визначення вказівника? Для визначення вказівника використовується зірочка, та як на C плюс плюс. І знову ж таки, знак амперсанта використовується для того, щоб пов'язати X із змінною Y. Тобто визначаємо вказівник, покажчик, визначаємо змінну, пов'язуємо змінну з вказівником. І після цього і вказівник, і сама змінна вказує на конкретну ячейку пам'яті, де знаходиться, ну, в нашому випадку десять, потім ми змінюємо саме значення змінної, і зміниться тоді, е, ну, вказівник не зміниться, але мається на увазі, що він буде вказувати вже на оновлену змінну, на оновлене значення змінної. Змінюємо змінну за вказівником, тобто змінюється змінна за вказівником, змінюється ячейка пам'яті, і тоді і X, і Y вказує на відповідну змінну. Я думаю, ви це розумієте. Раз ви прийшли до цього відео, значить ви вже немало знаєте Про програмування, можливо, і C ви вивчали. Ну і зрозуміло, що виводимо це, і це все працює. Так, стосовно адресу. Стосовно адресу, якщо ми хочемо вивести адрес, то адрес е, нашої, нашого вказівника, фактично до адреса нашого вказівника можна звернутися безпосередньо вже без зірочки. Це зрозуміло, що зірочка X це вмістиме, а просто X це адрес. Е, адрес, адрес залежить від розрядності операційної системи. В даному випадку у мене шістдесятичотирирозрядна, тому е, приводимо її до U L O N і відповідно, тому що якщо до int приведемо, просто ми не отримаємо коректний адрес і е, фактично змінної. Тепер, що у нас далі? Е, зрозуміло, що коли ми хочемо бігати по пам'яті, ну, так простими словами я говорю бігати по пам'яті, звертатися безпосередньо до ячейок по адресу, то слід розуміти такий момент, що, для прикладу, якщо ми додаємо до адреса одиничку, в нашому випадку ми додали одиничку, плюс-плюс інкремент, то ми збільшуємо адрес не на одиничку, а на розмір типу даних. У нас int, дивимося ще раз, у нас int це чотири байти, це зрозуміло, що четвірка. Так, е, далі. Е, окрім того, що можемо використовувати вказівники на змінні, ми можемо використовувати вказівники на структури. Нехай у нас є якась от така структура. Точка. Нічого складного, дві властивості, один конструктор і перевизначення метода toString для того, щоб просто виводити, для зручності, скажімо так. Е, і тоді йдемо до нашого коду для роботи з структурами. Створюємо, зрозуміло, що об'єкт структури, можемо виводити, це все зрозуміло. Тепер створюємо вказівник на структуру за тим же принципом: зірочка, амперсанд. Тепер, вже в цьому випадку ми не звертаємося. Е, як не звертаємося? Ми звертаємося знову ж таки через вказівник, але маю на увазі, що тут же структура, тут же складний тип, структурований, він має вмістиме, тому як звернутися до його властивостей? Вже через стрілочку ми звертаємо. Е, тобто вказівник і стрілочка, і безпосередньо властивість чи поле, що нам потрібно. Е, якщо ми ось так будемо робити, то це не буде працювати, зрозуміло, що. Так, е, далі. Можемо ось так, як альтернативний варіант, записувати значення. Тобто ми звертаємося фактично, розіменовуємо наш вказівник і звертаємося до його властивості. Зрозуміло, що е, перезаписуючи властивості об'єкта структури, перезаписуємо е, через вказівник на структуру і через саму структуру. Так.
Ну і що показано, в принципі, нашим консольним виведенням. Тепер далі. З допомогою вказівників ми можемо працювати також із масивами. З допомогою вказівника виділяємо пам'ять в стеку під сім об'єктів, потім створюємо вказівник, скажімо так, на цю пам'ять. І з допомогою циклу обчислюємо квадрати. Ну, звичайні простенькі задачка. Зрозуміло, що рухаємося з допомогою вказівника по нашій пам'яті. І тут важливо розуміти, знову ж таки, то, що я перед цим говорив, що збільшується адрес на чотири. Якщо ви захочете в цім циклі вивести безпосередньо адрес, ви зрозумієте, що постійно адрес збільшується на чотири одиниці. Обчислюємо квадрат і потім в циклі звертаємося безпосередньо вже до об'єкта square по індексу. Далі. Що тут важливо зауважити, що таким чином працюємо з структурами, що не мають типів посилань. Що важливо. Так, крім цього всього, структури у нас були тут. Це вже з масивами я говорю, і це про структури. Тепер про класи. З класами теж можна працювати через вказівники. Питання в тому, що щоб не вмішувався оцей збирач сміття в нашу роботу. Ви скажете, а він і не буде вмішуватись, бо він, скажімо, у нас тут блок unsafe. Ну, не так воно є насправді. Це в цьому коді тут він є. А взагалі збирач сміття працює з пам'яттю, і він мішається, він очистить. І нам треба зафіксовувати ці речі. Тобто, ну, як треба. Ми просто інакше не можемо зробити, бо якщо ми спробуємо працювати з вказівниками на об'єкти класів, без оцього ключового слова fixed, то в нас просто буде помилка. Нам компілятор це не дасть. А що цей е, оператор fixed дає? Він зафіксовує фактично оці вказівники в цьому блоці коду. Тобто в даному випадку вказівник на е, поле, е, верніше, то властивість, а у нас клас point два, ні, це поле. Поле X і поле Y зафіксовуємо, змінюємо в цьому блоці. Зрозуміло, що за межами цього блоку ми не будемо мати доступу. Е, ну і відповідно зрозуміло, що десь там ми вже хочемо вивести, то ми отримуємо ті зміни, бо тому що зміни були е, безпосередньо в цьому блоці коду fixed зроблені. Оце наш тут масив. Ми не коментували його, його результат роботи, не його результат, його виведення. Ми не коментували, але ось тут якраз це виведення, а ось тут робота класу.
Так, це все в цьому відео. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео.